Чим особливі артисти цирку, що їм потрібна бронь? Що вони роблять такого стратегічно?
Якщо ми говоримо про нашу організацію, дирекцію пересувних цирків України, то я би хотів сказати, що у кількості приблизно 100 чоловік, працюючих в організації, наша організація подала на бронь, виставила 14 чоловік. До речі, скажу, 8 чоловік служать в Збройних силах України. А є вже артисти, яких немає і в живих. Артистів в Україні залишилось дуже мало. База українських артистів дуже сильна. Вони виступали в всесвітньо відомому цирках Дю Солей, але це наші артисти з України. Ну, це майстри, високі майстри своєї справи. Тому що, повернуся з вулиці, просто людину не візьмуть. Ми багато проводимо